Друзі, сьогодні в нас 10 березня, і в даний період ми вносимо обов'язково азотні добрива. Це необхідно вносити їх до початку розкривання бруньок. Це приблизно до кінця березня обов'язково треба зробити цю підживку саме азотними добривами. Чому азотні добрива? Вони допомагають в рості, вони допомагають розкриватися пагонам, формувати зелену масу та нарощувати кореневу систему, укріпляти. З азотних добрив ми використовуємо нітроамофоску, всім відому. Ось вона в нас в такому стаканчику зараз є. Ми зараз покажемо просто, як ми її розсипаємо і по якій площі ми її розсипаємо, щоб ви приблизно розуміли, як робити в себе. Але ви можете використовувати будь-які інші азотні добрива. Повторюся, що ми використовуємо нітроамофоску і будемо розсипати її безпосередньо по малині. Не будемо ми її вносити.